Парканів.
Так, ми приїхали до вас ранком, бо ми були 2 тижні тому, жіночка сказала, що ви вже поїхали ранком на роботу.
Перепрошуємо, що, може, вас потурбували, може, ваших батьків.
Тобто наша мета є, по-перше,
Тільки, дорогі друже, лякати мене не треба. Мене навіть Янукович пробував лякати, не залякав.
Ні, ми не лякаємо.
я вас не лякаю.
Шинами, про іншими речами. Друзі.
Я вас не лякаю, я вам кажу про свої наміри.
Да, будь ласка.
Наміри нашого руху без парканів є перевірити, по-перше, як проживає виконувач обов'язки президента України пан Турчинов. Подивитися на його умови проживання. Є нагальні питання, котрі є стосовно України зараз. Ми це хочемо зробити в найкоротший термін. Якщо ви зараз поспішаєте, скажіть нам, будь ласка, дату.
Коли ви нам допоможете? Так.
Саме ви, як хазяїн вашої квартири, ну,
Я почув, друзі.
як хазяїн свого помешкання, коли ми маємо приїхати і поставити свої питання, подивитися відкрито і так далі.
Друзі, я хочу сказати, да, перше, да, що гості приходять не коли є бажання, а коли запрошують.
Ну так от ми так.
Да, перше. Да.
Запросіть нас, будь ласка.
Я з вами не дуже добре знайомий, і поки такого бажання у мене запросити вас немає. Да, два. Більше того, зі мною живе дружина. Кузьміч, я прошу. Бачите, це тесть, це теща моя. Да, вони не є ні кандидатами в президенти, вони не є депутатами. І вони мають право на приватне
Ми суто до вас, Олександр
Ми
життя.
Анатолійович, ми прекрасно
стосовно вас.
Ви б я був один, друзі.
розуміємо. Ні. Ну ми розуміємо, ми кажемо.
Да. Тому дозвіл дасть моя дружина, теща, яка дуже строга. Да, тоді будемо запрошувати.
А якщо ні, то ви не впустите, ви не покажете народу, як живе
Ну тоді коли нам.
Чекайте, ну є люди, поговоріть з ним.
виконувач обов'язки президента України.
А по-перше, виходячи з вашої поведінки,
Чекайте, не вмішуйтеся, ми зараз спілкуємося безпосередньо з Турчином.
Олександр Анатолійович, а коли тоді можна, ну, не в вашій квартирі, не тут, не де живуть батьки, де ми
Послухайте відповідь.
Тобто ви є закрита людина від народу, скажімо так.
можемо з вами спілкуватися?
Друзі, я не закрита людина народу.
То покажіть нам, будь ласка, як ви проживаєте.
Але є право, да?
Ви живете...
Чекай.
Є право, тихо, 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 ну що ви люди?
Треба послухати.
Є право на приватне життя і мої близькі,
Ну ви не хочете. Так, але ви є публічна особа. Олександр Валентинович.
Аліна Стражак, "Наші гроші".
але мої близькі не публічні особи.
Скажіть, будь ласка, за які гроші куплена ця квартира? Вона коштує більше 10 мільйонів гривень.
Подивіться на мою декларацію, я маю можливість розрахунку.
Олександра Валентиновича декларація, в якій все задекларовано.
Добре, покажіть нам, будь ласка, там кажуть, золоті унітази у вас так само стоять.
Все, друзі, дякую, я поїхав.
Будь ласка,
Будь ласка,
Ні, друзі, золотих
покажіть.
зверніться до...
унітазів немає.
Покажіть, ми не віримо. Покажіть, будь ласка.
До побачення.
Ну, отак от, наприклад.
Ну, хлопці, ну навіщо? Подивіться, ось старенька теща, старенький тесть.
А ось, наприклад,
Та яка різниця?
ми тут зранку.
прес-секретар, котрий їсть з державного бюджету кошти, напевно.
Які є кошти їм, як ви думаєте?
Оце. Ну, не знаю, з державного бюджету.
Так, я вам скажу, за что я купила квартиру. Я вам скажу.
Так, а ну скажіть, будь ласка.
Я всю жизнь проработала с мужем, мы по 40 лет отработали на Южмаше. Вы знаете, что это за завод?
Так, яку ви зарплатню мали?
Вот 25 лет отработаешь вот там на площадке, на площадках в Казахстане, вот тогда вы поймете.
Добре, а
Нема питань, ми.
Наберете себе, останетесь без желудка, без кишечника. Вот тогда вы узнаете, за что покупают
яка була зарплатня?
Ну,
квартиру.
То
Ні, там.
шановний,
Какая у меня была зарплата?
яка була...
подивіться,
Так.
5000 рублей.
5 тисяч.
в три рази старша людина.
Вот. Все?
Проявіть, будь ласка, повагу.
Ну чого ви, от, хоч трошки би поважав.
Все, до свидания.
Сергій, це хамство.
Я вас не приглашала.
Ні, це ви просто.
Ви... Ні, ну реально, я розумію, що ви там, у вас серце болить за...
Ну так, за 5 тисяч рублів в Казахстані можна купити за мільйони квартиру в Києві.